Вітаю всіх! <clears throat> Сьогодні день літнього сонцестояння, дуже важливий день. Відкривається портал, відкривається енергія, потік енергетичний. І от ми зараз подивимося з вами, що в наше життя, яка енергія йде. Куди двері нам відчиняються вам. Дивимося, дивлюся для вас, як провідник. Що важливо знати, яка енергія входить, що з собою в наше життя несе літнє сонцестояння. Потужний, сильний, енергетичний день. Подякуйте сонцю, подякуйте світу, подякуйте всім і всьому сущому. Радійте, святкуйте, зустрічайте своє нове життя. О, все, поїхали. Вже карти прям просяться. Що відкривається в нашому житті? І одразу виходить Пентакливий король. Загалом це достаток, впевненість, стабільність, багатство. Ну, а якщо так, то взагалі-то пара. Чудова пара стабільного вже чоловіка, який, ну, майже всього досяг в своєму житті, який готовий, який дивиться у ваш бік, який готовий дати вам все, такий от прекрасній, сонячній, ви як подсолнух, ви бачите, яка от сьогодні такий день, і вищі сили вам говорять, що ваша енергія, вона співпадає з цим днем. Ви, ну, як резонуєте з цим днем, так? Ваша енергія, вона сонячна, вона переходить в жезлову, в вогняну. І от цей чоловік, він налаштований дати вам все, що стосується матерії. Тобто енергії вогню, ви його будете наповнювати енергією, він вас буде ваше життя наповнювати матеріальними благами, комфортом. Але це щось те, чого, на що ви навіть не сподіваєтеся. От як втрачена надія ваша. <clears throat> І вам це буде дано, вам буде даний цей шанс, вам буде даний цей чоловік, ці стосунки. І це вже йде в ваше життя, цей портал відкрився. Зустрічайте, святкуйте вже зараз, навіть якщо ви цього не бачите, навіть якщо ви про це зараз тільки дізналися від мене, святкуйте, подякуйте Всесвіту за те, що він дав вам таку можливість, за те, що він дав вам можливість здійснити ваше бажання, пройти цей шлях, отримати цей досвід. Це кохання. Це сто відсотків союз, який вже, в який вже відкрилися двері. А ви дивіться, от він дивиться на вас, а ви дивитеся на свою втрачену надію. Ви не бачите цього. Ви сумуєте, ви розчаровані, ви... Але ви сильні, ви дуже сильні, ви енергетично такі потужні. От на вашу енергію вищі сили говорять, ми тобі дамо, щоб ти пересвідчилася і переконалася в тому, що Всесвіт, він може все. І ви, як частинка цього Всесвіту, теж можете все. Це швидкі події. Це вже скоро стане видним, в, в, ну от, проявиться в вашому просторі. Це щось, що змусить вас, вперше приведе вас до перемоги, як от досягнення мети своєї цілі, те, за що ви боролися, але також і змусить приймати якісь важливі рішення, діяти, рухатися, можливо, переїжджати. Тут створення родини з дуже мудрою душею, мудрим, досвідченим партнером. Чому він, йому важко зараз? Він і боїться, і йому складно. Можливо, він зараз намагається подолати якісь труднощі. А ви в стабільності, дивіться. А можливо, тут ще інший варіант. Зараз давайте роз-, розберемося, про що нам говорять карти, про що нам говорить енергія сьогоднішнього дня. Про що говорять нам карти?
Любі мої, <laughs> не так, пакуйте валізи, готуйтеся до змін в вашому житті, змін, які змусять вас е, переміщуватися. Ви будете переміщуватися. Можливо, це просто буде поїздка, відпустка, можливо, це, але швидше за все, це буде переїзд. Тут я хочу розібратися, що це. Скажу вам так. Ось цей пентакливий, це той, кому дуже тяжко, той, хто, від кого ви відвернуті вже. Я говорила, що ви відверну, ви, ви не бачите там шансів, ви відвернулись від нього. Йому дуже боляче, йому дуже складно. Тут е, кохання, тут е, якийсь, можливо, ваша рідна душа, можливо, якісь були кармічні, швидше за все, що це кармічний партнер ваш був. І тут момент вибору постає, бо тут показують вже на зараз. Тобто в просторі це вже відбулося, в просторі вже є ця інформація, простір вже просякнутий. Ваше життя бере, ну, як під свою опіку, так, під свою відповідальність. Чоловік в імператорських енергіях, потужний для створення сім'ї, який може все, в якого є влада, в якого є інструменти, в якого є знання, в якого є можливості, в якого є гроші, який здатний витягти вас з такого стану, ну, як з труднощів, з кризи, з різного роду страхів і всього тому подібного. Ваше життя розквітає. Воно вже, це вже в просторі є, про це вже говорять, це вже ось в вас. Це не десь тут, це вже в вас. Різного роду змагання, конкуренція, боротьба, трикутники там, де хтось влазив, хтось заважав, хтось брав участь у ваших стосунках, у вашому житті, накидав різного роду проблем і труднощів. Це все вже, ну, цьому кінець. Це завершилося.
Дивіться, вау, вау, вау. У мене аж мурашки по тілу пішли. Імператриця. Тут імператор. І тут імператриця захищена. Цілий світ. Ну тут переїзд сто відсотків в якесь прекрасне місце. Прекрасне місце на планеті Земля. От якийсь отакий, дивіться, острів, де буде прекрасний будинок, де буде ваш рай, де буде, можливо, море, озеро, океан. Все те, чого ви прагнете в житті, те, про що ви мріяли. Світ готовий вам це дати, бо ви цього варті. Бо ви і є цей світ, бо ви є частина цього світу. Так, нове. Ви вже достатньо помудріли, <laughs> достатньо відпочили, так? Можливо, з усім, можливо, майже з усім попрощалися. Залишилося остаточно зробити вибір. Такий момент буде. І рухатися далі. Це чоловік, який дивиться вам в спину, якому боляче і складно, він, він з коханням, він шкодує. Але він втратив вас. Вам долею дають такого ж, як і ви. Такого, який буде для вас цілим світом, так як і ви для нього. З яким ви створите свій світ, свій дім, з яким ви разом будете творити. Ваш ангел вам говорить, що це вже, це не просто ілюзії в вашій голові, оці думки. Це все розвіється дуже скоро.
Помруть всі страхи, сумніви. І все, за що ви боролися, воно вже є. І світ готовий вам це дати. І ви в це йдете. Можливо, так, десь з тією людиною. Частинка вашої душі залишилась десь там. Це ваш досвід, ну, спільний. Але ви варті більшого, і вищі сили приготували вам інше. І ви це вже отримаєте. Так, подивіться, королева Пентаклів. Ви станете дружиною, якщо ви ще не стали. Якщо у вас є сім'я, чоловік, то все буде прекрасно. Але тут говорять більше про те, що жінка буде перед вибором. Хоча ви внутрішньо ви вже зробили це, і ви там не бачите можливості, варіантів, там розчарування, там, там не було ясності, там було багато ілюзій, повітряних замків. Але він проявиться, він буде до вас проявлятися, але вже, вже все. Ви отримуєте сповна. Ваша душа нарешті за довгий-довгий час. От ви пройшли через бурю, через шторм, через біль, через втрати, з любов'ю в серці, з вірою. Ви довіряли вищим силам. Але ви так багато з цього ось кубка роздали, розлили, розхлюпали, з вас витягли, випили. Вас не один раз як опрокинули, так? Але ви зберегли цілісність і наповненість. І зараз він наповниться до самого краю любов'ю, щирістю, добротою, достатком, ростом.
Так, ростом. Сказала ростом, бачите? Туз жезлів, туз кубків. Ви росли і в шторм, і в бурю, і в град, і в грозу. Незважаючи, коли вас топтали, ламали, і коли ви на це не заслуговували. Ви росли все одно. Серед цього всього хаосу ви, як священний грааль чистоти, любові і щирості. А вищі сили завжди це цінують. Вони це бачать. Навіть диявол це бачить. Навіть він. Цього чоловіка закрили. Він хоче проявитися. Можливо, десь іще він там напише або подзвонить, можливо, хоче приїхати, але він не може. Йому шлях до вас вже закритий. А у вас, дивіться, тут будинок, тут будинок, тут будинок, я вам показувала, гляньте. Такий з башенками, так і навіть на колісниці, і тут. Такий замок прекрасний і карета. Тут ось шістка, так, переїзд, будинок. Тут десятка пентаклів, будинок і тут. Дом повна чаша. Поєднання з рідною душею. Мир і гармонія. Так, колесо фортуни. Любі мої. Все не дарма. Все не просто так. Осідлали ви таки цього птаха, який довезе вас туди, де вам буде добре, де ви будете щасливі, захищені і будете продовжувати зцілювати цей світ. Будете продовжувати любити його і дарувати свою любов, допомагати, підтримувати близьких, тварин. І все живе. У вас більше не буде нужди. Ви наповнитесь. Абсолютно точно.
Рішення вами буде прийняте те, яке змінить ваше життя до і після. І навіть коли ви колись через багато років будете згадувати ось цей момент, ви так і скажете, що те рішення змінило моє життя і розділило його на до і після. Дивіться, я вам говорила, що навіть диявол бачить те, наскільки ви чиста душа, наскільки ви чесно пройшли ось оцей весь шлях. І він готовий, ну як, не склоніть перед вами голову, ні, це енергія потужна, сильна, але він, знаєте, як згодний по справедливості дати вам ось ці блага, задоволення по-чесному. Він, <laughs> мабуть, вперше за все ваше життя готовий зіграти з вами по-чесному. Він при, е, визнає вашу велич. Він визнає ось цю імператрицю, яка встояла, яка змогла, яка справилась, яка через біль, через неможливість рухатися, просто на своїй інтуїції йшла, втрачала, вчилася, відпускала, але йшла. Завжди йшла вперед. І давайте останній момент. Порада цінна, важлива в день літнього сонцестояння. Що порадять нам вищі сили зараз? <laughs> Вони вам радять, ваше життя йде, кохана людина. Це точно. І вони радять вам не сумніватися, не боротися, не закриватися і не боятися, бо в ваше життя йде стабільність і сонце. Довіртеся сонцю. Ось дивіться, остання карта лягла сонце. Як підтвердження того, що ми зараз з вами дійсно напряму говоримо з вищими силами, світлими, теплими, чистими, сповненими сяйвом і безумовною любов'ю. Хай вам ця карта буде як оберіг, щоб ви змогли пройти всі ваші випробування до кінця, ввійти в цей, ці двері, так, в цей портал і отримати те, що належить вам по праву. Обіймаю вас. Па-па.